Готуємо ми сьогодні зрази з грибами, паланиці із гарбузом. Дівчата одні роблять е, картошку, другі е, труть е, гар- гарбуз, а ми місимо тісто на паланиці.
Натерли ми картоплю, посолили. Зараз додамо яйця сюди, муку і замішаємо зрази з грибами. Робимо з любов'ю, щоб наші захисники були живі, здорові і захищали нашу батьківщину. Слава Україні!
Приблизно раз в тиждень ми ходимо сюди <clears throat> з задоволенням, тому що, по-перше, ми тут всі зустрічаємося, ми дружимо між собою і гарно спілкуємося, а також ми маємо можливість, хоч саме менше, що ми можемо зробити для наших захисників, трішки приготувати їм смаколиків, щоб вони трішки мали, відчули домашню заботу.
Ой, дивіться, які у нас паланички красиві вийшли. Боже мій, яка красота для наших хлопчиків. Покушають наших паланичків. Вітамінчики. Ми для них стараємося, щоб були вони у нас не голодні, все як треба.
Готуємо ми дуже, як вам сказати, дуже смачно, але ж ми дуже-дуже переживаємо за те, щоб нашим хлопчикам було вкусно.
Смачно!
Окрім їжі, волонтерочка фасує ось такі ароматні чаї. Тут цвіт липи, м'ята, різновидності їх чотири м'яти у нас, меліса, цвіт акації, цвіт жасміна. І ось це все ми фасуємо ось такі фільтри для наших захисників, які були зібрані протягом всього літа на ланах нашого міста. Цілющі трави в цьому чаї.
Вот така у нас получилася смакота. Смачному всім дівчаткам спасибо, що трудитеся на, на благо нашої України.
Ми з хлопцями дуже дякуємо нашим дівчатам за смаколики. Ну, готують дуже смачно, наче вдома побував.
Любительське об'єднання «Волонтерочка» створене ініціативною командою працівників міського будинку культури. Спочатку ми починали з в'язання теплих шкарпеток, рукавичок, поясів, килимків для наших військових. Згодом наша волонтерочка почала готувати домашні та смачні страви для наших захисників. Ми збираємося кожної п'ятниці і кожного разу готуємо щось нове та смачне. Дякуємо нашим хазяйновитим волонтерочкам за їхні добрі руки, які створюють смачні страви для наших захисників. А також ми дякуємо нашим підприємцям та усім небайдужим містянам, які допомагають жити та працювати нашій волонтерочці.